Доброго-доброго раночку! Мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні знову оці золоті проміння, але вони, бачите, вже розпорошилися, вони розійшлися, вони поширили свої кордони. Алілуя, слава Богу! А ще коли подивитися сьогодні на води моря, то вони насправді чорні. Ну, можливо, такі сірувато-чорні, але все рівно не аксамитові, не такі вони голубі, а сьогодні море наше чорне. По справді, можливо, світло чорне, але все рівно чорно. І бушує, розбушувалося море. Вчора, знаєте, вдивлялася в ці хвилі, і в мене було отаке якесь передчуття раніше. Дивлюся, після того, як я зняла ролик, дивлюся, і хвилі так повільно рухаються, і думаю, що це в мене на камері повільна, як уповільнення хвиль, а потім вчора придивлялася, а вони насправді рухаються повільно. Вчора вони рухалися повільніше, чим сьогодні. Сьогодні швидкість їхня трохи, трохи збільшилася. Можливо, буває ще швидше, а буває повільніше. Тобто це рух самих хвиль. Не те, що моя камера якось їх, знаєте, як ото, сповільнює їхню ходу. Ні-ні-ні, це їхній справжній такий, їхня справжня така швидкість. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за новий ранок, слава Богу за цей світанок. Дякуємо Тобі, Господи, що ми маємо таку можливість жити в новому дні. Дякуємо Тобі за дощик, Господи. Да, він був невеличкий, але все рівно був. І ми бажаємо, щоб дощі ще пішли, і щоб наша земля напилася отієї живильної вологи. А також ми так бажаємо, Господи, Твоїх потоків благословінь. Ми бажаємо, Господи, Тебе, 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 тільки Тебе. Алілуя, слава Богу, тому що знаємо, що без Тебе наш шлях буде дуже-дуже важкий. Але з Тобою ми здолаємо гори, з Тобою ми пройдемо цей шлях і будемо переможцями. Алілуя, слава Богу! Хтось мені шепоче, ти не зможеш, то висока ціль.
Я ж не вірю в ці слова, бо знаю, для землі я сіль. Якщо раптом крила втрачу, Ісусе, підійми. І скажи, що віриш в мене, знаєш всі мої стежки. О, скажеш ти мені, будь сильна у Христі, скажеш, я є тут, і знаєш мій маршрут, коли для інших я чужий або чужа, для тебе я своя, улюблене дитя, і вірю я, да вірю я в усі твої слова, вірю я. А має значення, що про життя моє ти думаєш. Відчуваю, дуже любиш, і любов ти не вдаєш. О, скажеш ти мені, будь сильна у Христі, скажеш, я є тут, і знаєш мій маршрут, коли для інших я чужий або чужа, для тебе я своя, улюблене дитя, і вірю я, вірю я в усі твої слова, вірю я. Алілуя! Господь нас знає наш маршрут. І вірю я, що Він підніме крила, якщо навіть я опущу. І вірю я, що Він дасть мені сили пройти той шлях. І не просто пройти, а пройти достойно, достойно Його звання. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! В Ісаї 40:31 написано: а ті, хто надію складають на Господа, а ті, хто надію складають на Господа, силу оновлять, крила піднімуть, немов ті орли, будуть бігти і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Отака спадщина дітей Господніх, отакий наш шлях, алілуя, слава Богу, в якому Господь наш підкріплює, укріплює, Вірить, вірить в кожного з нас. І навіть коли віра наша забракає, і навіть коли ми вже опускаємо крила і думаємо: ні, це нам не по силу, Господь знову підіймає наші крила і каже: не бійся, ми здолаємо це, не бійся. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! У кожного з нас є свій шлях, по якому нам потрібно йти. У ізраїльського народу теж був шлях, шлях виходу із рабства. Знаєте, це все образи, і вони залишені на сторінках Святого Писання, щоб ми, читавши ті історії, розуміли, як було з ними, так буде і з нами. І коли ми читаємо про отой вихід із рабства, ми розуміємо, що кожний з нас, кожний з нас, да, ми творіння Боже, але ми були в рабстві, в рабстві гріха. Ми були прикуті, ми були ланцюгами повиті, але ми захотіли вийти з того рабства, і нам Господь дав отой вихід. Алілуя! Слава Богу! Коли народ ізраїльський виходив із Єгипту, виходив із рабства, вони на своєму шляху побачили, зустріли море. Отаке теж бушуюче море, отакі води, отакі хвилі. І вони не знали, що робити. Вони вже вийшли. Але отаке велике море, отой великан, він зустрівся на їхньому шляху. Позаду було фараонове військо, яке теж прагнуло вбити, згубити. Отаке й було з нами, коли ми були в світі без Бога. Отой дьявол, він отой, як рикаючий лев, він наше життя хотів просто зруйнувати. В нього була одна ціль, щоб наша душа горіла в пеклі. Все. В нього немає іншої цілі. Він хоче, щоб якомога більше людей були обмануті, були скуті ланцюгами невіри і кинуті в рабство. Рабство навіки, в то вогняне, в ад. Але Господь постійно, постійно, постійно кличе своїх дітей: виходьте з того рабства, ставайте на шлях спасіння, і йдіть, і йдіть, і я допоможу вам. І от народ пішов, народ пішов. Він перед цим бачив, скільки чудес і знамен Господніх. Він так багато їх бачив, і от він пішов і прийшов до моря. Не знаю, чи воно бушувало так, як сьогодні, чи було гладдю, але все рівно то була вода, через яку отими возами, з тими вівцями, з малими дітьми, з тими торбами люди просто б не могли пройти.
Вони не навчені були ще ходити по хвилях, так як Петро. І то скільки тих кроків зробив Петро. Слава Богу, що зробив. І слава Богу, що був Ісус поруч з ним. Але їм потрібно було йти. Їм потрібно було йти далі. І ми читаємо, що Мойсей прийшов, що Мойсей простер той жезл, ту палицю, і води розступилися. І далі потрібно було мати віру, щоб іти, коли справа і зліва стіною стояла вода, але ж то була вода, то ж було диво, і хто ж його знає, та вода, чи знову зіткнеться, чи ні, чи буде стояти, скільки часу буде стояти. Але народ пішов. Я не знаю, що в них там було, і страх, і радість, і трепет, коли вони йшли. І вони йшли не одну годину, вони йшли довго. А ще знаємо, що той народ був багатолюдний, і це б зайняло якийсь певний час. Але вони перейшли. Слава Господу, вони перейшли, заспівали хвалебну пісню і далі пішли. І знаєте, вони пішли не просто так. У них була ціль, у них була обіцяна земля обітована, де Господь сказав, будуть ріки молока і меду. І Господь сказав, я вже все вам приготував. І ви будете жити в домівках, які не будували, і будете їсти і плод виноградної лози, який ви не саджали. Я вам дам усе потрібне для життя. Виходьте, мій народе, ви уже набідувалися. Виходьте, я хочу, щоб ви жили в мирі і спокою. Виходьте, я попіклуюся про вас. І от народ пішов, і він пішов далі, і він пішов далі. І знаєте, в цьому шляху, на цьому шляху Господь настільки піклувався за своїх дітей, Він настільки був опікуном своїх дітей, незважаючи на їхній ропот, на якісь недовольства, Він кожного ранку, окрім суботи, але і за суботу він також попіклувався, він давав хліб з неба, він кормив, годував свій народ. І коли вони роптали і казали, ми хочемо м'яса, ми читаємо, що було їм м'ясо, було їм м'ясо, безкоштовне м'ясо, розумієте? І їжа безкоштовна. Господь попіклувався про їхнє взуття. Я не знаю, якої фірми, якої марки було то їхнє взуття, але ми читаємо, що те взуття у них Не зношувалося. Я не знаю, що вони робили з дитячим взуттям, адже діти росли, мабуть, один одному передавали в спадщину. Ну, можливо, у них вже були робітники, були фахівці, і вони шили те взуття для отих дітей, але взуття дорослої людини, воно просто не зношувалося. Алілуя! Одяг не зношувався, вони не хворіли, їм не потрібні були ліки. І якби не оті їхні гріхи і не їхня зневіра, то б усі вони зайшли в ту землю обітовану. Адже Господь їх швидко привів, Він їх привів швидко, швидко привів. І от чомусь їм захотілося піти і подивитися, а насправді чи та земля така чудова-пречудова, а чи насправді це так? Оце була уже зневіра. І пішли ті соглядатаї, і що ж вони там зробили? І от читаю із книги чисел, із 13 розділу, з 21 віршу. Тож вони пішли, оглянули землю від пустелі Сін аж до Рехова, що у напрямку до Хатама, а далі пішли на південь і дійшли аж до Хеврона, де жили Ахімани, Шехани, Тамани, нащадки Енака. Хеврон був дуже вже був збудований за 7 років перед єгипетським Ціаном. Вони прибули до долини Ешкот, де вони відсікли гілку з одним гроном винограду, таким, що довелося його нести вдвох на жердині, а також дещо з гранат і смокв. Тож те місце назвали Ангал Ешкол через гроно винограду, яке зрізали там ізраїльтяни. І от вони взяли то гроно винограду, і воно було настільки велике, що вони на тому шесті несли удвох, бо одному було непосильна та ноша. Розумієте, настільки там був великий врожай. Вони побачили великі міста, великі, укріплені. Вони побачили людей, вони це все побачили. І от коли вони прийшли, вони почали казати, що земля насправді дуже класна, що земля насправді така плодовита, там точно молоко і мед, там точно є будови, і тих будов достатньо для нашого населення. Ідемо, ідемо і увійдемо в цю землю, яку обіцяв Господь. Але ото ідемо, казали тільки вдвох, тільки двоє. А останні 10 казали: ні, ми туди не зайдемо, там великани, там такі великі люди, ми проти них мурахи, ми не зможемо увійти в ту землю, ми не зможемо. Отак і в нашому житті.
Отак і в нашому житті інколи трапляються оті великани, оті великани, і ти дивишся у ту путь, і ти кажеш: я не зможу її здолати, це непосильна ноша, я не зможу це здолати, це великан, який на моєму шляху. Але Господь каже: не бійся, не бійся, я з тобою, не бійся, я допоможу тобі, не бійся, тільки віруй, тільки віруй, тільки віруй, і ми здолаємо той шлях, і ми вийдемо переможцями. Віруй в мене, дитя моє, віруй, каже Господь. Що нам приходиться робити? Вірити. І не тільки вірити, а рухатися далі. А рухатися далі до отієї цілі, до отої небесної обітниці, рухатися далі і, взявши все потрібне на оцей шлях, іти, іти разом з Ісусом. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! А потім були ще слова зневіри, а потім були ще такі слова зневіри, які, говорячи яких люди не змогли дійти до тої землі. Що ж вони казали? 14 розділ з першого вірша. Вся громада збунтувала і підняла крик. Народ голосив і плакав усю ту ніч. Ні щоб молитися, ні щоб укріплюватися, ні щоб солодко поспати перед тим, як піти і зайняти ту землю. Ні, вони голосили цілу ніч, голосили цілу ніч. А потім усі ізраїльські нащадки нарікали на Мойсея та Аарона, уся громада дорікала їм: краще б ми повмирали в єгипетському краю, аби у цій пустелі. О, якби ми повмирали! О, якби ми повмирали! Отаке казали вони. І те, що вони просили, те, що вони волали цілу ніч, те і сталося. Те і сталося з ними. І усі оті люди, які були в той час, вони не війшли в землю, яку обіцяв їм Господь. Лише їхні нащадки, лише їхні діти, які отого не казали, вони увійшли. Але був шлях, і ще 40 років, але був шлях, довгий шлях життя, 40 років. Ота пустеля, в якій помирали, помирали і помирали люди, тому що не вірили, тому що не пізнали, не пізнали того, хто так покохав їх, не пізнали того, який і далі на протязі 40 років, незважаючи На їхню зневіру, годував, давав взуття, давав одяг, давав радість, давав мир, давав, усе давав, давав воду з скелі, давав, незважаючи на те, що вони роптали, незважаючи на те, що вони були невірні. Чому? Тому що вічною любов'ю покохав їх Отець, тому що Бог є любов, тому що Він сказав: «Любов'ю вічною я покохав тебе і простер для тебе своє благовоління». Бог незмінний, Бог повіки той же. Тож у нас є шлях, по якому нам потрібно пройти. І Господь дуже-дуже хоче, щоб ми були віруючими, щоб Він знайшов віру на цій землі. Він дуже-дуже хоче, щоб ми довірились Йому і йшли, і йшли, і йшли, і йшли у ту, оту таку бажану землю, небесний Єрусалим. І йшли. І якщо навіть отой сатана, а він буде нашіптувати: це велика ціль, ти не здолаєш, в тебе не вийде. Потрібно відганяти ті всі думки і казати: а я зможу, а я зможу в укріплюючому мене Ісусі. Алілуя! Слава Богу! Тож уперед, любі діти Божі, тож уперед, ідемо в сьогоднішній день, не боючись, не страшучись, знаючи, що Господь поряд, що Він ніколи нас не покине, що Він ніколи нас не полишить. Він доведе, укріпить, обійме, коли потрібно, поцілує, коли потрібно, скаже влучне слово і скаже: «Не бійся, ходімо, ходімо, я допоможу тобі». Амінь.